Аполлос переконував, доводячи Писанням, що Ісус то Христос. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Святе Письмо, Старий Заповіт писався протягом тисячі років, і в ньому є сотні доказів того, що прийде Месія, згадки про Месію. І всі вони виконалися в Ісусі із Назарета, створивши таку лінію його месіанського призначення. Хоча десятки людей претендували бути месіями, Христами, лише в Ісусі Христі вони всі виконалися. І коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, Матвій кожен раз, коли відбувалася якась важлива подія, чи то саме народження Ісуса Христа, чи інші, він описував так: «Сталося це, щоб збулося сказане Господом через пророка». Приблизно такі слова він використовував більше півтора десятка раз. І безпосередньо сам Ісус Христос доводив те, що Він Месія. Ми сьогодні живемо в державі, християнській державі, і нам доводити те, що Христос Месія, Ісус із Назарета являється Месією, не приходиться, воно само собою сприймається, але в нас мають бути особисті переконання в тому, що Ісус із Назарета – це Месія, тому що в будь-який момент може бути випробування нашої віри, і ми можемо потерпіти крах, якщо не переконаємося в цьому. І так, сам Ісус, коли жив на землі, Він звертався до пророцтв для того, щоб доводити те, що Він є Месія, Христос. Так як апостол Павло, по суті, всіх своїх посланнях доводив те, що він має право бути апостолом, так і Ісус із Назарета доводив те, що Він є Христос. Повернувшись із пустині, прийшовши в Назарет, зазвичай війшовши в синагогу в суботній день, йому дали Святе Письмо, книгу Ісаї, він відкрив, цілеспрямовано знайшов Дух Господній на мені, цю цитату, зачитавши, і сказав: «Сьогодні збулося Писання, яке ви чули». Зрозуміло, що люди, які були навколо, вони були трохи незадоволені і в дечому вони не зрозуміли, тому що зразу задали питаннями, а чи не Йосифа він син. Також протягом свого земного служіння, проповідуючи, звіщаючи благовістку, сьогодні ми нею захоплюємося, але ті, які були сучасниками всього цього, особливо фарисеї, в них було дуже багато запитань. Тому він звертався, в Євангелії від Іоанна сказано, що він доводив їм, звертаючись до Старого Письма, він доводив, він казав: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони то свідчать про мене».
Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Або сорок шість сорок сім, тут же ж п'ятий розділ сказано, коли б ви Мойсеєві вірили, то повірили би мені, бо про мене Мойсей писав. Якщо писанням ви не вірите, то як же ж повірите моїм словам? Тобто люди, які протягом всього свого життя читали Писання, знаходили докази того, що прийде Месія, вони не сприймали і не вірили, що Іосиф, тобто Ісус із Назарета, він являється тим Месією, про якого вони читали. І безпосередньо перед самим розп'яттям він сказав, що все це має статися, щоб збулося Писання, і йому приходилося доводити, що він Месія, або те, що він Христос, не лише стороннім людям, не лише фарисеям, але й своїм учням і друзям. Після розп'яття, коли він йшов в Емаус разом з двома юнаками, йому прийшлося доводити. Сказано, він почав від Мойсея і від пророків, і виясняв їм зі всього Писання, що про нього було написано. Це двадцять четвертий розділ Луки, сорок четвертий вірш. І е, промовив до них. Це слова, що я вам казав, коли ще був з вами. Потрібно було виконатися, що про мене в законі Мойсеєві, пророках та псалмах написане. Але не тільки Ісусові приходилося доводити, уже безпосередньо після смерті і Воскресіння, е, ну, це був не доказ, але все одно євнух, який їхав, в нього виникли питання, і Филип йому пояснював, що Ісус то Христос. Е, також апостол Павло неодноразово говорив про те, що Ісус із Назарета то Месія. Дії апостолів в сімнадцятому розділі також є такі слова. І Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався три суботі із Писання, вказуючи та доводячи, що мусів Христос пострадати і воскреснути з мертвих, і що Христос той Ісус, про якого я вам проповідую. Тобто вони очікували Христа або Месію, е, такого на білому коні, переможця, і ні в якому разі вони не очікували, що Христос має пострадати. І ось тому Ісус, який пострадав, він в їхній уяві ніяк не міг бути Христом, тому що Христос в їхній уяві – це переможець. Коринфянам п'ятнадцятому розділі сказано: «Бо я передав вам перш ніж прийняв, що Христос був помер ради наших гріхів за Писанням, і що Він похований, і що третього дня воскрес за Писанням».
Тобто, все те, що відбулося в житті Ісуса Христа, воно не випадково, воно виконалося по Писанню. Писання було предсказало, і воно виконалося. І багато подій, які відбуваються в нашому житті, вони викликають нас питання, тому що ми не до кінця довіряємо Святому Письмі, як ті, які жили разом з Ісусом Христом, вони не довіряли в певній мірі, так і ми сьогодні. Щось, в чомусь ми переконані, щось ми приймаємо просто, а в чомусь нам потрібно доказувати. Тому апостол переконував, пильно доводячи із Святого Письма, що Ісус то Христос. Амінь.